Тарифи на тепло для споживачів облтеплокомуненерго підвищуватись не будуть. Про це у коментарі Суспільному повідомив заступник Чернігівського міського голови Віктор Геращенко. Нагадаємо, минулої середи, двадцять сьомого липня, на сайті міської ради опублікували оголошення про намір збільшити тарифи на постачання тепла для побутових споживачів на чотирнадцять відсотків. Через два дні Верховна Рада України встановила мораторій на підняття тарифів на опалення та гарячу воду для населення протягом воєнного стану та ще на шість місяців після його завершення. За словами Віктора Геращенка, міська рада має розглянути нові розцінки для О Т К Е через подорожчання складових, однак тариф для населення залишиться на рівні минулого року. Таким чином, міська рада визначить різницю в тарифах, яку надалі теплопостачальникам має компенсувати держава.
Якщо складові тарифи змінюються, ми повинні його розглянути, але ми затвердимо на рівні минулого опалювального періоду, тобто, щоб чітко визначити, яка різниця в тарифах. На сьогоднішній день Кабмін розглядає питання за рахунок державних коштів, то ми повинні встановити і визначити чіткі, чітко визначити, яка різниця в тарифах. Тобто на споживача це не вплине.
Зі слів Віктора Геращенка, нині у місті проводять підготовку до опалювального сезону, проводять гідравлічні випробування мереж та внутрішньобудинкових систем. Станом на сьогодні обстежили сімдесят відсотків від загальної кількості житлових будинків у Чернігові, які мають централізоване постачання.
Є проблемні питання в Новозаводського району, там сорок чотири будинки, де розморожені, там також працюємо, думаю, що зробимо все, щоб не було проблем. Занепокоєння викликає це пошкоджені будинки внаслідок прямих попадань.
Нагадаємо, таких будинків, які мали пряме влучання, у Чернігові понад сто сорок. На їх капітальний ремонт на засіданні виконкому виділили сто мільйонів гривень.